Майже тиждень тому на цьому місці я знайшов найгарнішого білого грибочка такого у неділю. Дуже гарний був. Звичайно, його трішечки поїв, поїла мишка, назвемо це так, чи цей слимачок, ну то таке. Ну, а гриб був чудовий. І не втрачаючи надії, сьогодні в п'ятницю все ж таки вирішив я дойти до цих місць. І не даремно, не даремно. Отут я декілька білих грибочків зірвав. А сьогодні <coughs> буду здоровим. Сьогодні поки що тут немає. А чого я сказав не даремно? Тому що дещо я знайшов. Давайте поглянемо на чудо-юдо. Риба-гриб. <laughs> Отам біля ведерця мого. І я гадаю, бо тут дуже-дуже сильно пахне білим грибочком. Я гадаю, що той гриб не останній, який зараз мені потрапить в об'єктив. Давайте дивитися. Вон який він там красується. Гарний, дуже гарний біляшик. І сушка з нього буде превосходна. Тож, не втрачайте надію, виїжджайте на природу, білий гриб ще отаких розмірів росте. Ось справжній білий грибочок сьогоднішній. Справжній. Чому я дуже-дуже радий. Стільки позитива він приносить, як ти його бачиш. О, це чудо. Тож, гадаю, що цей гриб не останній. Якщо щось, буду викладати ще відоси. Побачимо, що з цього вийде. Тож, до наступного відео.